Лисичка, сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А тут лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок зі пиріжка, а тут, а туди напхала сміттячка. Стулила його та й біжить. От біжить, біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці? Здорова, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Та де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Так і найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка. Аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве та й праве. Рубайся, деревце, криве та й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк, панібрат.
Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров, вовчику, братику.
А де це ти взяла бичка третячка та саночки?
О, де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду.
Ну то ж підвези ж і мене.
Та куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш.
Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу.
Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже.
Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку.
Е, вовчику, братику, ти мені саночки поламаєш.
Та ж ні, не поламаю.
Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка. Санки тріщать.
Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула.
Ну, дарма. Їдуть. А вовчик знов.
Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Ти ж мені зовсім саночки поламаєш.
Та ні, чого б вони ламалися?
Ну, та вже клади. Тільки поклав, а саночки знов трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш.
Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив.
Дай же мені. Та ж останній. Проїхали ще трохи.
Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь.
Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати.
Та я зібгаюсь так, що поміщусь.
Та ти мені саночки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу?
От таки чого я поламаю? Я легенький, сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку.
Ну, та вже сідай, нема де тебе й діти. От він убравсь зовсім у саночки, та й тільки сів, а санки трісь, трісь, трісь. Так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, та що це ти мені наробив? Лаяла вона його, лаяла, а тоді: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата.
Та ж як же я його нарубаю, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева?
А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так ти знав. А як дерево рубати, то ні. Кажи, рубайся, деревце криве та й праве, рубайся, деревце криве та й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав.
Рубайся, деревце, криве та й праве, рубайся, дерево, криве та й праве.
Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. На що ж то такого нарубав, коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла?
Ні, я так само й казав, рубайся, дерево, криве й криве.
Ну і дурний же ти який. І до того ще й недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі. Та й таки хочеться йому їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав він, думав та й надумав. З'їм я бичка та й утечу.
Проїв дірку в бичка, з середини все виїв, а тут горобців напустив. І соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хапся той віхоть, а звідтіля горобці фрррр. Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить вона, біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибку з воза. Кидає та й кидає, по рибці на шлях, усе кидає, накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк! Аж вовк панібрат біжить.
Здорова була, лисичко-сестричко.
Здоров.
А що це ти робиш, лисичко-сестричко?
Рибку їм.
То дай же ж і мені.
Отак. Я скільки морочилась, ловила та й віддам йому. Піди сам собі налови.
Та ж як же я наловлю, коли я не вмію? Хоча навчи, як її ловити.
Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика й маленька, то вона й наловиться.
Спасибі за науку.
Побіг вовк мерщій на річку та й до ополонки. Та хвіст в ополонку.
Ловись,
Каже.
рибко велика та велика. Ловись, рибко велика та й все велика. Ловись, рибко велика та велика.
Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк.
Що ти, лисичко, кажеш?
Та то й я й кажу, що ловися, рибко велика та й мала.
А, ну я й так ловися, рибко велика та все й велика.
Ворухнув вовк хвостом важко вже. А лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже й прикипів до ополонки. Не тягне, а вона його ще й лає. А, капусний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та все й велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рочагами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хатку. Нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле.
Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає, стогне. А вовк побачив її.
А,
Каже.
така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся.
А вона: Ой, вовчику, братику, та хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези ж мене.
Та я й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому.
Та сідай уже, нема чого з тобою робити.
Вона вилізла йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк, от вона їде та й все й приказує. Битий не битого везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки.
Уставай, лисичку, доїхали.
Вона тоді плих з вовка. Та й битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї. Хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще й визирає у віконечко та й дражнить, биту не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки та не вліз. Ну ж, клята лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та й курей ловить.